Захисники. Серія 67. Сумна історія Твіліки. То яка в тебе біда, Твіліко? Злий полководець на ім'я Аркрен захопив наше селище, а всіх жителів зробив рабами. Що ж, із цим я впораюся, напевно. Показуй дорогу. До речі, як тебе звати? Я Фалк, один із захисників Рейдай Сіті і колишній володар вогняної сили. А чому колишній? Лиходій на ім'я Рейдолікс забрав у мене цю силу, але я її обов'язково поверну. Ми прийшли. Я почекаю тут. Ану, де ті лицарі, що зачіпають мирних жителів? Що? Ніхто навіть не битиметься зі мною? Я битимусь, я найкращий лицар із цих лицарів. Що ж, найкращий до бою? Що? Із трьох ударів це найкращий? Вражає. А ти, напевне, Аркрен. Що ж, якщо не боягуз, виходь і бийся зі мною. Ні, дякую. І щоб ноги твоєї в цьому селі не було, ясно? Гаразд. Увага, жителі цього села! Відтепер ви назавжди вільні, і більше ніхто вас не поневолить. Як тебе звати, герою? Фалк. Фалк наш герой! Фалк наш герой! Ну, як тобі? Ти мій герой, дякую, що допоміг. Ого, а бути єдиним героєм це приємно. Що ж, якщо більше допомога не потрібна, я піду собі. Стривай! Насправді є одна проблема, про яку я нікому не розповідала, але, схоже, тобі можна довіряти. Коротше, ось. Це схоже на якусь силу. Так, це сила любові, і я її не контролюю. Це дуже тобі заважає? Так, я її постійно випромінюю. Он як. Це багато чого пояснює. Що ж, тобі варто навчитись контролювати свою силу. Або позбутись її.